Друзі, всім привіт! На огляді така банкнота номіналом 100 злотих 1988 року випуску, Польща. На банкноті зображено Людвига Варинського. Номінал 100 злотих. Видно, Варшава, 1 грудня 1988 року. Також зображено державний герб Польщі, серія РН, номер 53 11 406. Висота даної банкноти складає 63 мм, ширина 138 мм. На зворотній стороні банкноти зображено напис «Пролетаріат, орган Міжнародної соціально-революційної партії». Також присутній зверху напис Народовий банк Польщі. Знизу білет Народного банку Польського є справним платіжним засобом в Польщі. Така банкнота 1988 року. Я дивився на різних аукціонах, стартова ціна банкноти від 50 гривень і вище. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім мирного дня!